Вправа тисяча триста двадцять п'ять. У двох бідонах місткістю двадцять літрів і п'ятнадцять літрів уже є певна кількість молока. Якщо в більший бідон вщерть долити молока з меншого, то в меншому бідоні залишиться половина початкової кількості. Якщо в менший бідон долити вщерть молока з більшого, то в більшому залишиться дві третіх від початкової кількості. По скільки літрів молока в кожному бідоні? Ну що ж, будемо розв'язувати цю задачу за допомогою системи рівнянь. Позначимо через х та y, відповідно, кількість молока в більшому і меншому бідоні. Записуємо тоді, що нехай в більшому бідоні х літрів молока, а в меншому, а в меншому записуємо y літрів. Є? Читаємо, якщо в більший вщерть долити молока з меншого, то в меншому залишиться половина початкової кількості. Тобто ми доливаємо до більшого, до тої кількості, що там було, і ще було y, і половина залишиться, то ми долили y мінус y на пополам, це буде y пополам. То ми записуємо, що якщо в більший долити y було, то якщо залишиться в меншому одна друга y, то долили y мінус одна друга y, а це буде одна друга y. Так, літрів. Якщо в більший долити одну цілу дві десятих y літрів молока, то одержимо скільки літрів? Великий двадцять літрів. Так, тобто ми можемо записати, що х плюс одна х плюс одна друга y це дорівнює двадцять. Є? Перше рівняння ми записали. Як записати друге? Якщо в менший бідон долити вщерть молока з більшого, то в більшому залишиться дві третіх від початкової кількості. Записуємо, що якщо в менший В менший бідон долити. Тоді ми записуємо, отже, було х молока в більшому і залишиться дві третіх, то буде х відняти дві третіх х, три третіх мінус дві третіх, це буде дорівнювати одна третя х літрів. Так, то одержимо. Скільки літрів? Менше п'ятнадцять літрів. Так, тобто ми можемо записати, що було y плюс додадуть одну третю х, і це буде дорівнювати п'ятнадцять літрів. Є? Ну і тоді можемо записати рівняння. Записуємо тоді. Маємо. Ну що ж, записуємо таку систему, що х плюс одна друга y це дорівнює двадцять. І друге рівняння y плюс одна третя х дорівнює п'ятнадцять. Є? Позначаємо як систему з двох рівнянь. Як будемо розв'язувати, позбудемося знаменника. Так, перший, перше рівняння помножимо на два, а друге рівняння помножимо на три. Ну що ж, тоді два ікс помножити на два це буде два ікс. одна друга y помножити на два це буде плюс y. Дорівнює двадцять, що множиться на два, це буде сорок. А друге рівняння множимо на три. Y помножити на три це буде три ігрек. Далі додати. одна третя помножити на три це буде одна третя х помножити на три це буде х. Дорівнює п'ятнадцять, що множиться на три, це сорок п'ять. Є? Позначаємо як систему рівносильних рівнянь. Давайте зробимо так, щоб коефіцієнти при х або y були протилежними. Тут можна помножити перше рівняння, наприклад, помножити на мінус три. Ну, давайте помножимо на мінус три. Перше рівняння. Тоді коефіцієнти при y будуть протилежні. Записуємо рівносильну систему рівнянь. Отже, два ікс помножити... Да, що ж так є.
Це буде дорівнювати, це буде дорівнювати сорок п'ять. Ну що ж, для того, щоб розв'язати цю систему рівнянь, давайте коефіцієнти при y зробимо протилежними. То перше рівняння помножимо на мінус три. Записуємо, що перше рівняння помножимо на мінус три. Тоді записуємо, що в нас два ікс помножити на мінус три. Так, пишемо, що це буде мінус шість ікс. Далі y помножити на мінус три, це буде мінус три ігрек. Дорівнює сорок помножити на мінус три, це буде мінус сто двадцять. Є? А друге рівняння поміняємо доданки місцями, то у нас буде х додати три ігрек, це дорівнює сорок п'ять. Є? Ну що ж, коефіцієнти при y у нас протилежні, можемо по члену додавати ці рівняння. Додаємо. Тоді я запишу як перша дія. Отже, у нас є мінус шість ікс і плюс х. Далі є мінус три ігрек і плюс три ігрек. Це дорівнює, і справа у нас мінус сто двадцять і додати сорок п'ять. Є. Сума мінус три ігрек і плюс три ігрек дорівнює нулю. Тоді мінус шість ікс плюс х це буде мінус п'ять ікс дорівнює мінус сто двадцять плюс сорок п'ять. Сума буде від'ємна. Мінус сто двадцять мінус сорок це вісімдесят. І мінус п'ять це буде сімдесят п'ять. Є. Ну що ж, як нам знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на мінус п'ять. Мінус п'ять ікс поділити на мінус п'ять це буде х. Дорівнює. І праву частину мінус сімдесят п'ять ми ділимо на мінус п'ять. Є? То записуємо, що х у нас дорівнює. Мінус на мінус буде плюс, то частка буде додатня, сімдесят п'ять поділити на п'ять це буде п'ятнадцять. Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює х. А як нам знайти y? Підставляємо в одне з наших рівнянь, там де в нас є y, в перше рівняння два ікс плюс y дорівнює сорок, записуємо як друга дія. Тобто два ікс плюс y дорівнює сорок. Є. То ми пишемо два, що множиться. А замість х пишемо п'ятнадцять.
плюс y це дорівнює сорок. Є? два помножити на п'ятнадцять це буде тридцять. Переносимо праворуч, то y дорівнює сорок. Було у нас плюс тридцять, стане мінус тридцять справа. То записуємо, що y дорівнює сорок мінус тридцять це десять. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює x, чому дорівнює y, то записуємо, скільки було в якому бідоні молока. Пишемо, отже, в більшому бідоні, так, у більшому бідоні це х п'ятнадцять літрів молока. Так, а в меншому, ну, в меншому у нас десять літрів, бо y десять. десять літрів. Є? Записуємо відповідь. По скільки літрів молока в кожному бідоні? Що записуємо п'ятнадцять літрів і десять літрів. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено і на цьому, дякувати Богу, всі вправи підручника Істер Алгебра сьомий клас завершено.